Оце підвищення податків для ФОПів. Ну скажіть, будь ласка, ви що, хочете вже до кінця знищити бізнес український і завести сюди іноземців на пільгових умовах? У вас вже законодавство підготовлене. Є закон про функціонування спеціальних вільних економічних зон, який дозволяє іноземцям тут вести бізнес на пільгових податкових умовах або взагалі без податків на деяких територіях. Ви це можете обґрунтувати тим, що війна, нам треба залучити іноземні інвестиції, тому ми ось встановлюємо для іноземців пільгові умови. У нас є для цього законодавство, вгробивши при цьому українських бізнесменів. Рекордна кількість закриття бізнесменів, закриття ФОПів за 24-25 рік. Ну куди далі їх ще давити податками? Встановлюйте податки на крупний бізнес. Чому ви його не трогаєте? Рекордна кількість купівлі автомобілів із салону в Україні під час війни. Встановлюйте пільги. У нас розрив. Розрив, просто прірва між багатими і бідними. Давайте на багатих встановлюєте податки. <clears throat> У нас половина населення за межею бідності. Які підвищення податків? Воно ж все буде на цінах відображатися. А за деякими даними взагалі 70%. Розумієте, це ж вам не Німеччина, де кожен 30-й чоловік є мільйонером. А кожна друга сім'я має статки в 300 тисяч євро і більше. Це моя особиста думка озвучена. І я думаю, люди зі мною погодяться.